Якщо ми говоримо про інший напрямок, де росіяни дуже, дуже рвучко атакували, це Вугледар, цей населений пункт. Так от, видання New York Times зробило такий висновок, опублікувало статтю, яка свідчить про те, що Росія програла найбільшу танкову битву за цю війну, і саме це сталося під Вугледаром. Тому що за свідченнями і за підтвердженнями, зрештою, величезної кількості фото, відео, саме під цим населеним пунктом, росіяни, за підрахунками, начебто втратили сто тридцять одиниць своєї брони та танкової техніки. Відтак, за під Вугледаром сто тридцять одиниць. Це взагалі який об'єм? От наскільки це великі, значні втрати Російської Федерації, е, якщо зараз от говорять, виводять таки сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти на відновлення, тому що її розбили під Вугледаром. Це якраз рівень однієї бригади, чи це більше?
А, це практично рівень бригади. І якщо ми говоримо про ось ті втрати, які були понесені на сьогоднішній день, ну, давайте так, це якби це була танкова бригада, ну, виключно танкова, да, наприклад, те, що є в Росії, то це не бригада, це менше. Якщо ми говоримо про бригаду морської піхоти або механізовані підрозділи чи мотопіхотні, це техніка так практично на рівень бригади, це ті втрати, які ворог поніс. І це, до речі, і, і це ми теж обговорювали якось на стрімах, це вже зараз добре, що New York Times про це написала, що це колосальні втрати у них відбулися. Вони ж починали ці наступальні дії з першого-другого лютого якраз, навіть трохи раніше, вони розпочали там наступальні дії. І нічого не вдалося. Понад те, треба сказати, що ці наступальні дії понов-, поновлювалися і постійно поновлюються. Вони підвезли а, деякі додаткові підрозділи з-під Маріуполя а, з того боку, але, знову ж таки, не вдається нічого зробити зараз на Вугледарському напрямку. А втрати, звичайно, сто тридцять одиниць, це із них понад тридцять танків. Це те, що дає українська статистика, тридцять шість. Якщо не помиляюсь, це тільки те, що було втрачено ворогом на тому напрямку, і це в проміжку сім-десять днів буквально. І це взагалі, ну тобто треба розуміти, що, звичайно, це величезні е, втрати, навіть в рамках е, Росії, яка розповідає про те, що вони там надолужать їх, про те, що немає проблем і так далі. Ну, я думаю, що так тримати з такими тенденціями, скільки вони заявляли, що зараз можуть застосувати ще понад дві тисячі танків, ну от з такими тенденціями, я думаю, що за кілька місяців цих, навіть раніше, цих танків просто не буде.
Знаєте, зараз з'явилася така, підбили статистику про те, що середня тривалість життя окупанта в Україні складає шістдесят днів, тобто два місяці. Це навіть звучить забагато, тому що от тих таких першочергових мобіків і зеків, яких надсилали на фронт, то їх рахували чотири дні складає життя.
Угу.
От зараз «Нова газета», російське опозиційне видання, воно порахувало, що шістдесят днів тривалість цього життя. Все ж таки, ну, не треба применшувати, але не треба прибільшувати сил ворога. Це, це об'єктивна реальність. В нас, звісно, і триває навчання, в нас люди навчаються і за кордоном, в нас є чимала підготовка. Проте, ви знаєте, Олександр, я буквально згадав зараз таку історію, яку днями прочитав від Юрія Бутусова, про те, що був боєць із Тернопільщини, який потрапив на фронт після п'яти днів проходження служби. Тобто він взагалі був не готовий і він загинув. Сьогодні у виданні «Фокус», якщо не помиляюся, я прочитав публікацію про те, що одного чоловіка, не пригадую з якого регіону, його готували рівно два тижні з президентського полку, здається, з президентської бригади, тобто це з Києва. Його готували рівно два тижні. За цих два тижні він провів один раз стрільби, практичні стрільби, і трішечки повчився розбирати, збирати автомат. А, і його відправили зараз так само в Бахмут на фронт, в передову точку. А, тобто у нас так само є ось ці перегиби на місцях, і для того, щоб, ну, не перетворюватися банально у Російську Федерацію, нам треба ці питання якось вирішувати. Що ви знаєте, що ви чули, наскільки ця проблема є гострою, наскільки, ну, наша влада готова, насамперед Міністерство оборони, реагувати на ці всі виклики, тому що зараз до Міністерства оборони ще більше і більше питань буде з'являтися, особливо після перших там корупційних скандалів, зараз ось такі мобілізаційні скандали.
Ну, безумовно, такі питання є, на жаль, і випадки, на превеликий жаль, тому що, я думаю, цього не має бути. І, знову ж таки, мені би хотілося, і те, чого би я хотів, щоб у нас дійсно дотримувалися нормативи, по-перше, підготовки, по-друге, визначення безпосередньо, де найкраще використати того чи іншого бійця, в якій якості, можливо, когось в тилу доцільніше. Це, це теж робота, яка потребує у нас, слухайте, тил – це неймовірна теж робота, яка, від якої залежить передова багато в чому, і, і на яку іноді лаються з передової, що те не встигають і так далі. Ну, тобто, <clears throat> це, це один елемент. Другий елемент – це те, що програма підготовки, вона має бути дійсно контрольована, і вона має бути такою, як вона є. Тобто, включати в себе і тактичну медицину, і навики, і вивчення певної теоретичної частини, і так далі. Тобто це все абсолютно має бути. Ми ж всі захоплюємося тим, як це зараз відбувається на Заході, де наші бійці проходять такі навчання. Наступний момент. З'явилася і законодавча навіть ініціатива здається, депутат Мазурашу, якщо я не помиляюсь зараз по пам'яті, від «Слуги народу», він запропонував внести зміни в законодавство, де забезпечити не менше певного проміжку часу обов'язкову підготовку місяць, три тижні чи місяць, якщо не помиляюсь, це обов'язково, коли і тільки після того. Є вже й таке, тобто на це йде теж реакція. Ну і крім того, я сподіваюся, що зараз цій темі буде приділено увагу, тому що я так само чую це, ну це жахливі насправді історії, я переконаний, що в нас їх бути не повинно. Ми не маємо, скажімо так, не маємо переймати якісь, Боже борони, російські практики. Це в нас має бути викорінено. Для нас, ми ж говоримо постійно, що і президент, як верховний головнокомандувач, і головнокомандувач Збройних сил України, і інші люди про те, що і ми розуміємо, що життя і цінність наших бійців – це найважливіше. І це не пусті слова, бо для нас це люди, видатні герої кожен, вони роблять видатні завдання, ми це бачимо. Я це бачу на прикладах багатьох бойових дій. І ми не можемо собі дозволити, так як Росія, нехтувати найважливішим – це людьми.
А що би ви сказали про от цю російську статистику, яку висловила «Нова газета», про шістдесят днів тривалість життя окупанта? Може це бути справді такою от об'єктивною реальністю?
Я думаю, що так. Ну, мені здається, що, знаєте, це залежить від районів ведення бойових дій, залежить від того, звідки вони брали вибірку, проводили. Тобто я, методологія чому? Ну, тому що хтось може сидіти в районі Бердянську, він теж перебуває на окупованій території. Ну, в принципі, можливо, навіть десь до якихось дій його локальних залучали бойових, але в нього ризики загинути і прожити довше набагато більше, ніж у мобілізованого, який знаходиться зараз під Авдіївкою, Бахмутом чи а, Кремінною, або тим більше Вугледаром. Ну, тобто, з одного боку, вочевидь, хтось, можливо, проживе цей період. Ну, тобто шістдесят днів середнє, це значить, що є навіть ті, хто живе більше. Ну, тобто, це шістдесят днів, це ж не максимально. Ну, таким чином, мені не зовсім відома методологія, але те, що по деяким напрямкам, подивіться на Вугледар, там хтось із сто п'ятдесят п'ятої бригади прожив явно не шістдесят днів, оскільки перший раунд боїв тривав десять днів. Ну, тобто, можливо, до цього. Але зрештою, слухайте, шістдесят днів – це теж не так, не так довго і не так багато насправді.